Вітаю! Завершився дев'ятий тур чемпіонату США з шахів серед чоловіків, і у нас є зміни в турнірній таблиці. На першому чистому місці Фабіано Каруана захопив лідерство, в нього шість з половиною очок. На другому місці потужний Веслі Со, шість очок, на третьому місці Левон Аронян п'ять з половиною та на четвертому Ганс Німан, який намагається наздогнати лідерів, в нього п'ять очок. Як можемо побачити, між кожним місцем є розрив в пів очки. Переходимо до самих партій. Подивимось, як Фабіано Каруана здолав Сема Шенкленда. Сицилійський захист. Сторони розвиваються. Чорні намагаються захопити простір на ферзовому фланзі, а білі ходять три нулі і показують, що вони налаштовані на перемогу в цій партії, хочуть атакувати. Відійшов ферзь це сім для того, щоб провести де п'ять, щоб ферзь не заважав слону забирати на де п'ять. Рокіровка, аш чотири. Білі, як і планується, намагаються атакувати на королівському фланзі, а чорні проводять спокійно де п'ять. Відкрився слон білополе, але поки це не дуже страшно. Кінь де п'ять забрали. Тепер в сторін обопільні потужні слони. В білих вони прям дуже симпатично дивляться на короля, на пункт аш сім, на пункт джі сім. І чорні одразу реагують, ходять еф п'ять для того, щоб не дати білополому слону активності, та в майбутньому хочуть за рахунок ходу слон еф шість обміняти чорнополих слонів. Тура де вісім, остання фігура війшла в гру. Слон еф шість вибиває цього потужного слона. Обмінялися пішаками. Тура е три хоче зайти на е сім або на е п'ять, чіплятися до слабкостей у чорних. Слон еф сім відійшли обережно. Ферзь де шість. Причепилися по лінії D. Немає зараз удару тура еф п'ять через те, що висить на де один. Тому треба прибрати туру від лінійного удару. Ферзь де чотири. На аш чотири напали. Обмінялися таким чином пішаками. Повернули ферзя на еф чотири. Тиснемо на туру, на слона. Тому білі вирішили, що треба переходити в ендшпіль, а чорні не проти такого розвитку подій. Тому що у чорних є вже прохідний пішак, а білим ще, ще його треба створити. жі шість. Пішов король допомагати своїм пішакам. Білі спробували створити слабкості чорним на ферзовому фланзі та розчистили дорогу для пішака по лінії С. Пішли тура а п'ять, а чорні спокійно пішли слон е вісім, вже є ідея слон бе п'ять для того, щоб просто арештувати туру на а п'ять. Тура це п'ять.
аш п'ять. Почався рух головного козиря чорних на королівському фланзі. Це чотири. Якось намагаються білі протистояти, налагодити свою контргру. Король аш шість, підготували клітинку жэ п'ять для пішака, а можливо і король в якихось варіантах захотів би туди вийти. Тура жэ один причепилися до жэ шість, слон еф сім причепилися до це чотири та звільнили місце для маневру тури на жэ вісім. Тура жэ вісім, яке планувалося, тура а один причепилися до слабкості, жэ п'ять провели і жэ чотири. Хоч комп'ютеру не подобається цей хід, але можна повністю зрозуміти Каруану, який пішов жэ чотири. В чому ідея? Ми хочемо максимально активізувати свої фігури, щоб тура зайшла на еф два, тура жэ вісім пішла на жэ чотири, почала тиснути по четвертій горизонталі, і візуально дійсно проблеми є в білих. Білі забирають, чорні відповідають тура жэ чотири і слон бе сім. Допускаються дуже грубі помилки. Все, треба було грати слоном на де п'ять для того, щоб перейти в туровий ендшпіль. А всі ми знаємо, що дуже часто турові ендшпілі завершуються в нічию. Але після слон бе сім, я думаю, що він прорахувався і на шах слон жэ шість думав, що буде просто відхід король бе три, але цього ходу немає через те, що буде шах тура бе шість, вже є вилка, так. Я думаю, що білі рахували тура бе чотири, і після тура жэ три, король а чотири, можливо, зівнули шах слон це два, який закінчує партію, тому що після короля п'ять король бе чотири є рентген у вигляді тура бе три і залишається білі без слона. Не допомагає бе три, тому що той же варіант, тільки в іншій редакції ще погіршується ситуація в білих. Тому вимушені білі відходити кудись королем, крім бе три. На де два пішли. Ну, якщо б на це три пішли, майже те ж саме. Пішли тура жэ три, після король бе чотири можемо піти тура бе шість, на короля п'ять забрати на бе сім слона. Тому вирішили вони ходити на де два, тура де чотири. Дуже точний хід. Тепер у нас завжди є ідея з тура бе шість, напасти на слона бе сім та на пішака бе два, подвійний удар. І наша перевага в тому, що фігури білих максимально погано стоять. Тура на краю дошки застрягла, заважає навіть пішак свіже повернутися в гру. Ця теж не дуже гарно стоїть, і слон на бе сім самотній, беззахисний, чекає, поки на нього нападуть. Тура е шість, вже якось візуально створений лінійний мат, тура де два і тура де три. Ідея в тому, щоб повернути короля на другий ряд, відрізати його і піти тура бе шість з ідеєю тура бе два максимально з темпами заїхати турами. То король еф два і тура бе шість. Виявляється, що брати на а шість взагалі не можна. Через тура бе два, наприклад, король е один дали шах. І пішли тура же три, ідея мату на же один. Єдиний захист — це відійти турою на е п'ять, але після шаху ми можемо як виграти туру, якщо не хочеться рахувати, так і поставити мат після здвоєння тур по другій горизонталі. Тому білі вирішили, що треба діяти радикальніше, пішли бе чотири, напали на же шість, на а шість. Чорні спокійно відрізають короля, захищають слона. І після аш чотири білі визнали свою поразку та зупинили годинник. Далі немає сенсу чинити опір, тому що пішак H спокійно заходить. Немає навіть якогось там шаху за аш вісім, тому що завжди ми можемо перекритися турою на аш сім. І партія завершилась. Таким чином, Фабіано Каруана вийшов на чисте перше місце. Переходимо до другої партії, де Ганс Німан здолав свого супротивника. Пішов е чотири, обрав іспанську партію, вирішив вже італіянку не грати після партії з Каруаною. І переходять в сторони в берлінський ендшпіль. аш три, хочемо піти же чотири, кінь це три, спокійно розвиваємося. Тура де один захопили лінію D. Пішли же чотири, як і планувалося, захопили простір, підтягнули короля на же два, повертає чорний слона на е сім, кінь е два, починаються маневри, еф три спокійно захистили пішака на же чотири, щоб слон не мав активності. а п'ять, а чотири фіксує структуру на ферзовому фланзі. Тура а шість, непогана ідея, хоче піти це п'ять, десь туру по шостому ряду підключити. Кінь еф чотири напала на пішака аш п'ять, треба було, скоріш за все, ходити же шість, тримати структуру, а після аш же, аш же виявляється, що лінія H вона буде для білих, а не для чорних, що ми згодом і побачимо. Кінь де п'ять, одразу після звільнення клітинки де п'ять кінь захоплює її. Слон де вісім захистили пішака це сім, слон еф чотири, і десь у нас тепер буде завжди ідея просунути е шість і буде щось підвисати по цій діагоналі. Тура е шість, блокується цей пішак, тура аш один, як і раніше казалося, що тура на аш один буде домінувати і захопить цю лінію H. Тому помилка була, коли били аш же, то вже не розуміли, що лінія H не для чорних, а для білих. Тура же вісім відійшли, тому що на тура аш один білі відповідають тура аш один і заїжджають на аш вісім з повним комфортом і з домінацією тури.
Слон жэ три, хоче піти, наприклад, еф чотири, еф п'ять, можливо, десь кінь еф чотири теж хочеться піти, слон дэ сім і це чотири. Спокійно діє Ханс, фіксує повністю структуру на ферзовому фланзі, підтримує коня дэ п'ять паралельно. бе шість, вже, можливо, чорні не знають, що тут робити, як діяти. Є таке припущення. Але хід профілактичний, візуально здається, що він нічого не портить і захищає пішаків. бе три спокійно білі захистили пішака на а чотири, звільнили туру від функції захисту пішака а чотири і хочуть піти турою на е один, на де один або взагалі там здвоїтись по лінії H при нагоді. це шість, напали на коня кінь це три, не можна поки ходити кінь еф чотири через те, що висить на е п'ять. Слон це сім, напав на пішака е п'ять, а білі спокійно захищають його турою. Король де вісім, намагаються чорні евакуювати короля, щоб він не заважав, десь піти, наприклад, тура Ж на е вісім. Білі одразу чіпляються до пішака же сім, щоб тура була прив'язана до захисту. Король це вісім, я вважаю, це теж маленька неточність, тому що в білих є можливість піти кінь е чотири. І після слон е п'ять, наприклад, немає такого ходу через те, що є контрудар кінь де шість в кінці варіанту і провисає тура на е п'ять. А при королі на де вісім такого не було. Тому кінь е чотири спокійно перебудовується білі. Десь вони хочуть піти кінь же п'ять, еф п'ять ходять чорні. Кінь еф два не дуже подобається хід комп'ютеру, тому що якраз дає можливість просунути еф п'ять. Хотілося максимально спокійно там зіграти тура аш чотири, просунути, можливо, десь же п'ять, не давати ось ходу еф п'ять, тому що тут завжди буде еф, і кінь еф шість буде вилка. А в цій ситуації вже вилки немає, немає взяття на проходу такого потужного. Тому білі вирішили закрити позицію піти же п'ять. Слон впирається в пішака. У нас є прохідний пішак на е п'ять, і завжди тепер буде існувати загроза ходу е шість. Дуже неприємна. Тура еф вісім, слон еф чотири. Поставили слона, не даємо піти еф чотири самостійно чорним. Слон е вісім, тура аш один. Повернули туру, слон же шість, кінь аш три. Ідея ходу кінь аш три в чому? Хочеться піти е шість, і щоб слон не провисав на еф чотири. І бити його якраз хочеться конем. Якщо буде обмін, слон еф чотири, то кінь еф чотири, кінь стане на максимально гарну позицію. Це буде майже форпост на еф чотири, ніхто його не буде чіпати. Він буде блокувати пішака F, нападати на слона жі шість та контролювати пішака е шість. І чорні не побачили, мабуть, цю ідею, пішли тура де вісім і отримали е шість. Вже позиція чорних майже безнадійна, хоч і фігур пішаків порівну, але оцінка вже у нас плюс два і вісім. Так. Тура де чотири нападають на слона, білі забирають і ходять король жі три. Максимально точний хід, який готує клітину еф чотири для коня. Слон е вісім, кінь пішов на еф чотири, максимальна домінація. І після бе п'ять, а бе, чорні взагалі вирішили припинити боротьбу, тому що зрозуміло, що після це бе буде хід, наприклад, кінь де п'ять, вилка, і не хочеться далі продовжувати боротьбу. Ось в такому стратегічному спокійному стилі Ханс переграв свого суперника в рівному ендшпілі.